Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і у нас таке запитання. Аналіз ваших відносин. Дивіться, ми будемо зараз аналізувати ваші відносини. А, минулі, теперішні, ось, ну, майбутнє не будемо ми аналізувати. Давайте, можливо, вам хочеться розібратися. Аналіз. Так, хочеться, стопроцентово хочеться. Щось пішло не, не так, як хотілося, не так, як гадалося. Не бачили люди більше шансу, розійшлися. Можливо, і гадості один одному на, на, наговорили. І так, аналіз ваших відносин. Карта номер один, карта номер два. Це можуть бути і минулі, повторюю ще раз, а можуть бути теперішні відносини. І так. Карта номер один, два і три. Будемо розглядати. І так, аналізуємо. Карта номер один. Ви знаєте, тут у вас все по традиції. В принципі, я зараз докладу. Тут, можливо, і справжнє кохання. Зараз ми будемо дивитися, чи дійсно справжнє кохання. Чи дійсно тут справжнє кохання. Ага, тут кохання вже до кінця дійшло. Або доходить. Ви знаєте, тут е, матеріальні, матеріальні речі, зрада може бути, зрада, приниження може бути, егоїзм. От як я дивлюся всі карти ці, так? Ось, і е, будемо так казати, тут я бачу відносини або вже до кінця дійшли, колись в минулому, так? Або зараз доходять через те, що е, були невідверті один з одним. Приховування, е, туман. У вас не були м, такі відносини прозорі. Це не були прозорі відносини, це було туманні. Кожний займався собою, егоїстичні, ну, не то, що егоїстичні, а просто е, не приділяли один одному, не цінували один одного. Або зараз, якщо це теперішнє, то немає цінностей. Немає ваших. Це вам, до речі, ось ця карта нам говорить про те, що ви проходите величезний урок з цією людиною. Це може бути король монет. Тобто людина зажиточна, або кладе, скупа може бути, або кладе кожне слово на золоті, на, зол, на вагу золота. Ось. Дуже матеріальна людина може бути, консервативна. Ось якось так. Великий урок ви проходите з цією людиною. Карта номер два. Аналіз ваших відносин. Ну, тут, можливо, скоріше за все, тільки все починається.
Тільки все. Так, ви робите поки що, я наскільки бачу, у вас є і сексуальність тут. Але, але, так, дивіться, тут я не бачу, що е, відносини у минулому. З одної сторони, можна сказати, що ці відносини можуть мати, м, е, як би це сказати, офіційний характер. Зараз я поясню. Дивіться, карта е, шлюбу, але роз, розписі, тобто по закону. Все буде по закону. У вас, наскільки я розумію, ви або нещодавно познайомились, або тільки, як сказати, ну, може, якийсь період, можливо, чотири місяці зустрічаються, можливо, трошки більше, рік, так? Але у вас, в принципі, наразі все ще нормально. Є і радость, і щастя є, і між вами теж гармонія є. Ось, в принципі, будемо так казати, тут фундамент ви правильний заклали. Як буду далі розвиватися? Я тут не можу вам сказати, тому що це все теж індивідуально. Але цей момент, що ви заклали правильний фундамент, тобто чітко у вас тут іде. І можна сказати, що може бути у вас і офіційний шлюб з цією людиною. Може бути. Залежить від вас, як ви далі будете. Наразі на цьому етапі дуже чудово. Можна сказати, що все хорошо. У вас немає тої прив'язки великої, немає заморочки, ви коли разом ви, е, у вас все добре, коли по отдільності теж у вас все добре. В принципі, тут дуже перспективні карти. Але як ви будете їх викручувати? Буде у вас десятка кубків, чи десятка монет, чи десятка жезлів. Це залежить все від вас. Карта номер три. Третій варіант. Тут, в принципі, будемо так казати, щось показне. Показний якийсь виступ. Можливо, що... Зараз ми подивимося аналіз ваших відносин. Угу. Дивіться, тут е, я так скажу, я так скажу, так як я це бачу. Е, у цьому варіанті е, обоє прийняли рішення не е, за покликом серця. Тут було що завгодно, тільки не любов. Вибачаю, але так і кажу. Це було не любов, це була закоханість. Закоханість була, люди зійшлися, але, бачите, це більше на показуху було. Більше, більше е, показати своє его трошечки е, Ну як, о, а я його завоювала, а я її завоював, і пішло розчарування. Щоб ви розуміли, тут було е, не серцем прийняте рішення. Вибір був неправильний зроблений. Щоб ви розуміли, ах, він такий красавчик, він так світиться, наприклад. Да? Ой, він так мене очарував, в мене такі метелики у животі. І дуже швидко пішло розчарування. Ось ваша е, неправильність дій. Пріоритети були е, покладені не там, де треба. Не на любов справжню, а на пристрасть, наприклад. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної е, ночі. Бережіть себе і будьте щасливими. На все добре, мої любі.